Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск, як на мене. В ньому буде дві частини. Перша частина, яка буде стосуватися таємниць розмови Зеленського і е, Трампа в Римі, які вже розшифрували журналісти, і що це означає, на мою думку. І друга частина – це те, як Трамп е, блефує стосовно визнання Криму і блефує стосовно е, його можливості це зробити. І цей блеф стосується не тільки е, Путіна, якого він збирається кинути з цим питанням, але й України, і Європи так само. Е, тому, я думаю, вам буде цікаво послухати. Так от, давайте почнемо спочатку. Значить, е, е, журналісти, а зараз це просто розшифрували фрагменти, невеличкі поки що фрагменти того, що говорив е, Трамп і Зеленський. Вони розшифрували їх по е, губам, як то кажуть, є люди, які вміють читати по губам, а є ще штучний інтелект, який це вміє читати, це все одно. Але з усієї великої розмови поки що обнародовано лише два фраг... два, дві фразочки, які між собою пов'язані. Значить, е, Зеленський каже, що він згоден, але треба все зробити інакше. Уточнень немає. І друга частина, щоб Зеленський не хвилювався, да, що Трамп зробить все правильно. От так дослівно це є. Деталі ви можете всюди побачити, і в мене в Телеграмі так само. Так от, що це означає все? Це означає, що у них справді реально була довірлива розмова, і вона стосувалася якихось речей, які виходять за рамки публічних розмов. Саме тому Трампу і потрібна була тет-а-тет зустріч, щоб про щось поговорити таке, про що вони вже говорили, але не договорили до кінця. І я зразу починаю згадувати, а коли вони могли поговорити разом, вдвох таємно. Це могло бути тільки у вересні двадцять четвертого року, коли Трамп ще не був президентом, і до нього приїжджав Зеленський. Звичайно, вони там говорили про Україну, про мир, це зрозуміло, тому перший варіант, що це йшлося про мир, і що Зеленський готовий на певні поступки, але за умови, що він не буде винний, що це буде не його вина і що це його змусять зробити. Так читається ця фраза. Але я думаю, що все-таки це не про це. Тому що тут, як мені здається, більш глибока історія. Тоді, коли Зеленський з'їздив до Трампа, після того він е, придумав цю доктрину свою мира, якого була обнародована з трьома таємними пунктами. І серед цих трьох таємних пунктів був один, який стосувався мінералів. Він був, як то кажуть, як здрастя. Тобто він взагалі не мав ніякої історії, ні звідки з'явився, і просто несподівано там в його там тезах пролунало, і зразу були таємні пункти. І це, це все було передано Трампу, і з того часу вони один на один не бачилися. І швидше за все, зараз йшлося про те, що, що Трамп і е, Зеленський вирішили поговорити саме про це. Бо про все інше, ну якби який смисл говорити, про це можна говорити і при всіх. Хоча сам факт того, що я готовий на все піти, але змусьте мене публічно, зробіть це іншим способом, щоб я був невинний, щоб це було як тиск зовні, ну це може стосуватися і всього. Але от е, стосовно мінералів, історія може бути ще більш цікава. Тобто вони тоді про щось домовились. Я не знаю, чи там були схеми якісь закладені про те, що будуть отримувати їхні країни, що вони особисто, про що вони там мило поговорили, і я цього не знаю точно. Але це був такий своєрідний ем, рідкоземельний оман з Трампом. І от він, вони про щось поговорили, і тепер ем, не повернулися до цієї розмови, тому що в овальному кабінеті вони цього зробити не могли, при журналістах по телефону вони про це поговорити не могли, тому що відомо, як це відбувається. А тут підвернувся випадок, коли можна про це поговорити, і тому Трамп і був ініціатором цієї розмови, що йому треба було закінчити це питання. Таким чином, я це розумію так, що Зеленський готовий віддавати всі ресурси за умови, що він не буде винен, і що це буде втиск, і що його змусять це зробити, і тоді він в інтересах нашої безпеки, нашої миру, нашого майбутнього України все це віддасть. А Трамп йому пообіцяв, що він подбає про це максимально для того, щоб це не завдало шкоди репутаційно Зеленському. От така моя розшифровка, я про це написав сьогодні вночі в себе в Телеграмі, там є більше деталей, почитайте, кому не лінь. А от друга частина теж не менш цікава. Трамп, звичайно, майстер блефа, це зрозуміло. І коли він щось говорить, ми перше, що робимо, це починаємо нервувати, от, потім нервуємо ще більше, а потім нервуємо від відповіді Зеленського, тому що наша влада відповідає так, що просто, ну, ще страшніше стає від того, <laughs> що говорить Трамп. Так от, чому е, Трамп не може визнати е, належність Криму е, до Росії, про що він говорив і називав це навіть частиною мирних домовленостей? Перше, існує доктрина тридцять другого року, по якій США не можуть визнавати частиною іншої держави, якщо вона була здобута шляхом анексії.
Тобто, якщо Україна не визнає е, Крим російським, то Сполучені Штати не можуть визнати так само, тому що цим, цьому заважає їхня доктрина. Чи може Трамп змінити доктрину? Так, може. Трамп може змінити доктрину, і тоді е, його чекає великий політичний скандал всередині самої країни. І зараз його повністю підтримують двадцять два відсотки, сорок п'ять відсотків його повністю не підтримують. Тобто не таких, що там частково, а саме повністю. Уявляєте собі, е, як йому буде працювати далі, коли цей відсоток тих, хто підтримує, ще зменшиться, а тих, хто не підтримує, ще збільшиться. І так зараз один до двох. Друга частина, яка стоїть на заваді, це підпис адміністрації Трампа під Кримською декларацією вісімнадцятого року. Він, його, його адміністрація його підписала у вісімнадцятому році. І для того, щоб е, визнати е, кримську належність до Росії, йому треба відкликати цей підпис. Сам процес відкликання, е, сам скандал навколо цього, ну, буде мати неприємний резонанс, і він попадає якраз в рамки от тієї, от того скасування доктрини. І третій, більш цікавий, важливий варіант, це те, що у них є закон сімнадцятого року, який забороняє визнання Крима і, і, і зняття з нього сан, і зняття з Росії санкцій до е, того, як, значить, Україна не здобуде територіальну цілісність. Знов таки, цей закон можна скасувати через е, Конгрес, але для того, щоб його скасувати, потрібно його подати, зареєструвати, пройти повну процедуру, е, обговорити. І це може зайняти приблизно півроку, і це буде просто буря, політична, величезна буря Сполучених Штатів, яка буде тривати як антитрампівська кампанія з боку всіх, хто підтримують Україну, і демократів всіх, і великої частини республіканців. І це може просто знести повністю режим чи владу Трампа. Тому оці три факти, вони можуть призвести до наступних двох фактів, які не, не дадуть Трампу, значить, підписати цю, цю угоду. Значить, перший фактор – це електоральна буря. Електоральна буря, те, що я вам казав, що двадцять два відсотки перетворяться в тридцять, тих, ой, двадцять два відсотки перетворяться в п'ятнадцять, які підтримують Трампа, а сорок п'ять перетворяться в шістдесят, які будуть виступати повністю проти нього. І, ну, і це як результат протести, повалення е, всього, що тільки можливо, особливо напередодні виборів, які у них через рік з невеликим, е, ну, менше ніж півтора роки залишилось до виборів, і повністю буде переобиратися Палата представників і третина Сенату. От уявляєте собі, в який, в який режим це заклик, затягує самого Трампа. Ну, і третій, п'ятий пункт – це те, що це буде політична буря. Політична буря. Це ми говоримо електоральна буря, а буде ще політична буря. Це, е, я не кажу про міжнародну політику, про їхні конфлікти з усіма там союзниками і так далі. Я кажу про те, що буде робитися в самій республіканській партії. Сама республіканська партія, вона складається з двох частин. Великої частини нинішньої трампістів і меншої частини це традиційні республіканці з традиційними республіканськими цінностями. Під час змін цього закону, який буде тривати довго, і під час цього обговорення в суспільстві, ми можемо побачити навіть розкол партії, і це може бути, ну, знов-таки, політичною трагедією вже для самої республіканської партії як такої. Тому е, говорити про те, що е, Крим може бути визнаний Сполученими Штатами, можна лише за однієї умови. Визнання Крима російським відбудеться спочатку самій Україні. Тобто ми визнаємо Крим російським, після цього всі ці доктрини і всі ці е, пункти, які я назвав, перестають діяти. Тобто тепер вже це офіційно визнано Україною, тому Трамп спокійно все це підписує. Тому, коли говорять, і навіть перша думка, яка в мене була, що це ж Трамп хоче так, е, обіцяючи визнання Крим, так погратися з Путіним. Так, він хоче погратися з Путіним, він йому пообіцяв те, що він не може виконати, але ще більше це тиск на, демонструє нам тиск на Зеленського, на Європу, тому що йому для того, щоб реалізувати цей план, потрібно самовизнання наше. Тобто ми повинні визнати, що у нас Криму немає. І тільки тоді Трамп це може зробити. Якщо ми цього не зробимо, під тиском, під шантажем, під всього іншого, Сполучені Штати не визнають Крим російським. Таким чином, все залежить виключно від нашої влади і нашої волі тиснути на нашу владу. З цими оптимістичними, значить, думками я починаю рухатися далі. Сьогодні у нас традиційно такий сумний день. Сьогодні всі йдуть на цвинтарі і поминають своїх померлих. Я це теж буду робити. От, і не знаю, які у вас традиції. От, а, але от, от такий день. Але почав я його з того, що хотів вам розказати те, що я розказав, і потім я поставлю ще один сюжет, який записав вночі, він теж буде вам достатньо цікавий. Дякую вам, гарного всього дня, до побачення. О, перепрошую, будь ласка, донатьте. Ми вже е, чотири дрони зібрали в новому зборі, тобто ми вже зібрали на дев'ятнадцять дронів, зараз будемо збирати на двадцятий ремонт дрону. Я вже про це багато разів говорив, про те, що фуфлові дрони перетворюємо в бойові одиниці.
Цей процес коштує три тисячі сімсот гривень. Допомагайте, втручайтесь в оборону України своїми е, копійками. Підписуйтесь на мій канал і ставайте спонсорами. Вчора люди, людей додалося. Дякую вам дуже. Гарного всім дня, до побачення.